Добрий день, любі діти та шановні батьки. Зараз у нас заняття з пізнання довкілля. Діточки, послухайте, будь ласка, загадку. Чудо сані прилетіли, скакуни в тих санях білі. Їде у санях цариця, білокоса, білолиця, рукавом махає, сріблом все вкриває. Що це, діточки? Так, вірно, які ви розумнички. Це зима. Дитячки, а згадайте, будь ласка, як називаються зимові місяці? Перший місяць грудень, другий місяць січень, третій місяць лютий. Молодці! Діточки, грудень дарує мало сонячних днів. Частіш стає погода похмура, неприємна, холодна. Місяць грудень також зовут хмурень, студень, ворота зими. Ворота, тому що це початок зими. До початку грудня земля ще не встигла повністю охолонути. Своє тепло вона віддавала повітрю, тому нередко перший сніг змінювався відлигою, потім і морозом. Спочатку сніг падає легесенький, пухнастий. Подивіться. Та полежавши декілька днів, він ущільнюється, стає міцним і твердим. Сонце з'являється все рідше і рідше. Ось така погода буває у грудні. Ви большие всі розумнички. На цьому наше заняття закінчено. До зустрічі, до побачення!